Сьогодні ми з вами будемо знайомитись з темою «Історія як минуле людини і суспільства. Історичні дослідження». Що ж таке історична подія? Коли ми задаємо собі це питання, ми повинні поставити ще ряд питань. Це коли, де, хто та як. Наприклад, історична подія – це хрещення Київської Русі. Коли вона відбулась? У 988 році. Де відбулась? У Київській Русі. Хто започав цю історичну подію? Володимир Великий. Бачимо його на ілюстрації. Як вводилось християнство у Київській Русі? Вогнем та мечем. Про що розповідає історія? Взагалі історія перекладається з грецької мови як дослідження. Дослідження чого? Минулого. Таким чином, історія – це наука, що вивчає минуле людства на підставі усних письмових свідчень, зображень і матеріальних пам'яток, житла, одягу, знарядь праці. Що досліджує історія? Подивіться, будь ласка, на цей слайд та задайтесь питанням, що ж досліджує саме історична наука. Ось тут у вас підказки. Батьком історії є Геродот. Ось мапа світу, така, як він її і світ, тобто уявляв. Він проживав 2000 років тому. Саме він їздив по світу, як ви бачите, світ тоді виглядав наступним чином, і описував історії про населення, яке мешкало на цих територіях. І тому склалися його записи, які я називав історії. Тобто це запис розповіді про тогочасні воєнні події, держави, побут людей. Згодом всі події почали записуватися рік за роком, тобто літо за літом. Так з'явилися літописи, це в Україні, а в інших країнах це були хроніки. Так починається наука історія. Що ж вивчають історики? Літописи, хроніки, джерела літопису ви можете нажати на паузу та подивитись, які саме. Також історики вивчають назви міст та імен, посуд. Ось ви бачите посуд трипільської культури. Історики вивчають рештки будівель, гроші, прикраси, з'ясовують причини і наслідки подій. Таким чином ми приходимо до висновку, що історія – це особлива наука, що допомагає розуміти сьогодення та прогнозувати майбутнє.
Саме історики порівнюють за допомогою розповіді минуле з сьогоденням. Також вони порівнюють минуле різних людей та подій. Наприклад, історію козацтва досліджував Дмитро Іванович Яворницький. Ви можете побачити роки його життя та відому подію періоду козацтва. Приходимо до висновку, що історія допомагає краще розуміти світ та життя людей. Тобто сьогодні ми бачимо племена Африки і думаємо, що первісні люди жили саме наступним чином. Приходимо до висновку, що історія допомагає нам зрозуміти себе. Тобто, коли вперше з'явився український народ, де він проживав і як розвивався. Приходимо до висновку, що історія формує нас як гідних громадян. Володимир Великий, який ввів християнство, Богдан Хмельницький, який започаткував національно-визвольну війну за те, щоб створити українську державу, та Леонід Кравчук, перший президент України. Приходимо до висновку, що історія – це взагалі цікаво. Ми будемо пізнавати багато подій. Той, хто прислухається до власної історії, може сподіватись на світле майбутнє. Розум полягає не лише у знанні, а й в розумінні застосовувати знання в житті, як казав Аристотель. Переходимо до домашнього завдання. Будь ласка, подивіться, що на 7 термінів ви виписуєте з сьогоднішнього уроку і отримуєте оцінку середнього рівня. Також виконуєте тест за посиланням і отримуєте оцінку достатнього рівня. І оцінку високого рівня ви отримуєте, якщо зробите проєктну роботу.